Всім привіт! У мене сьогодні незвичайний відеорецепт. Сьогодні моєму кулінарному каналу am-am домашні смаколики виповнюється півроку. Він ще доволі молодий, проте завдяки всім вам я маю натхнення продовжувати створювати нові відеорецепти, щоб надихати вас. Ми сьогодні готуємо один з самих смачних тортиків. Готується він за одну годину, це з урахуванням випічки. Якщо вам цікаво, почнемо. Для початку нам потрібно підготувати арахіс. Ми його перебиваємо в блендері. Ось такий він має вийти. Шматочки не дуже великі і не дуже дрібні. Пересипаємо його на деко, застелене пергаментним папіром, і поставимо в духову шафу, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів, буквально на п'ять-сім хвилин, щоб він трішечки-трішечки підрум'янився. У мене пройшло сім хвилин. Замішуємо тісто. Яйце, цукор, сіль. Масло повинно обов'язково бути м'яке кімнатної температури. І варене згущене молоко. Все це перемішуємо. Додаємо арахіс, він в мене ще тепленький, і трішки ванілі. Все до однорідності перемішали. Тепер додаємо борошно і розпушувач. Вже на цьому етапі, як ви бачите, тісто нагадує іриску. Дуже ароматне. Все тісто ми замісили, дуже еластичне і зовсім не липне до рук. Дивіться, яка консистенція має бути. Як ви бачите, процес замісу у нас зайняв п'ять хвилин. Формувати коржик будемо безпосередньо на пергаментному папірі. Де дуже товсте, ми відрізаємо і підкладаємо в ті края, де нам не вистачає тіста. Також, якщо у вас пергаментний папір ковзає по стільниці, то можна підкласти рушничок, набагато зручніше працювати. Коржик готовий. А для того, щоб його сформувати, витратила я п'ять хвилин часу. Довжина тридцять шість сантиметрів, ширина двадцять вісім сантиметрів. І ставимо випікатись в попередньо розігріту духову шафу до ста вісімдесяти градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Ставлю на десять хвилин, але за часом буду слідкувати. Випікався мій коржик рівно одинадцять хвилин. Обрізаю краєчка.
А з цих шматочків ми зробимо крошку, якою ми прикрасимо тортик. Бачите, тісто дуже крихке, воно як пісочне печиво. Розрізаємо на три частини і навпіл. Взагалі, якщо ви дивитесь мій канал, ви замітили, що це моя улюблена форма для тортиків. Дивіться, який він. Дуже крихкий, дуже ніжний. Готуємо крем. Беремо сметану високою жирністю, в мене вона домашня, і збиваємо її. До збитої сметани додаю варене згущене молоко. Зараз вам покажу баночку. Ось таке іриска, воно мені дуже подобається. І продовжуємо збивати. Крем дуже нагадує морозиво, яке я влітку готувала для своїх племінників. Я робила торт морозиво двошаровий, всім сподобався дуже. Збираємо тортик. Щоб не запачкати форму для подачі, я стелю пергаментний папір і промазуємо кремом. Якщо вам сподобався цей рецепт, прошу підтримати його, написавши мені коментар. Мені буде дуже приємно почути від вас зворотній зв'язок, чи подобається вам, чи готували ви. І верхній коржик перегортаємо зворотньою стороною. Як бачите, тортик готується дуже легко і дуже швидко, але ж так як у нього коржі як пісочне печиво, тому йому треба час на просочення. А поки чекаю, обрізки переб'ю блендером, щоб потім прикрасити тортик. Ось така вона вийшла. Викладаю ще шар. В цьому рецепті використовується доволі багато крему, тому що самі по собі коржі потребують багато вологи. Щедро змащуємо з бочків і присипаємо крошкою. І зверху присипаємо горішками. Прибираємо пергаментний папір з-під тортика. І щось мені дуже хочеться його прикрасити сердечками. Ось такий тортик ми з вами приготували всього за одну годину. В кожне відео я вкладаю частинку своєї душі, і мені дуже хочеться, щоб вас порадували мої рецепти і виходило все з першого разу. Дякую, що були зі мною. Смачного вам! Зустрінемось!